На початку місяця ми, Ірпінська біблійна церква, відвідали п'ятнадцять навчальних закладів, надавши їм продуктову допомогу. Шість це були в Гостомелі та дев'ять в Ірпіні. Чому саме навчальні заклади? Та тому, що ми твердо переконані, що саме вчителі та, в принципі, весь штат роблять надважливу роботу. Інколи навіть невидиму, але дуже важливу. Вони вчать наших дітей, вони вкладають їх в себе, закладають фундамент, виховують патріотизм і прививають любов до батьківщини. Відвідуючи всі ці школи, ми звернули увагу про те, що кожна з них, абсолютно кожна, була побита. Десь більше, десь менше, але всі зазнали ушкодження. Разом з тим вразило те, що в кожній школі, в якій ми були, ми бачили вчителів, бачили адміністрацію, бачили штат, який, який готується і продовжує це робити до нового навчального року. Ось це вразило. Вони вірять, і ми разом з ними, що з Божою допомогою новий навчальний рік розпочнеться, і ми з першого вересня зможемо відправити наших дітей в наші школи.
Ми щиро вдячні нашим партнерам, які долучились до служіння Ірпінської біблійної церкви. А саме це організація ООН, яка надала допомогу у вигляді продуктових наборів. Ми вирішили в першу чергу передати їх для наших вчителів. Ми дякуємо за те, що ви залишились на місці в цей нелегкий час і робите цю важливу роботу. Дякуємо.
В цей нелегкий час, в час війни, кожен з нас на своєму фронті. Наші військові захищають нас безпосередньо на лінії вогню. Наші вчителі готуються до нового навчального року на своєму місці. І ми, як церква, як Ірпінська біблійна церква, також намагаємося робити свою роботу. Адже в Божому Слові, в Біблії ми читаємо про те, що потрібно любити ближнього, допомагати йому і вказувати на любов до нашого Господа. Те, що ми, як церква, продовжуємо робити кожного дня.